Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас до країни дорожнього руху. Але щоб потрапити до цієї країни, вам потрібно відгадати загадки. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Це автомобіль. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Так, це автобус. В червонім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевих будиночок мчить. Увага! Я їду! Дзвінок дзеленчить. Це трамвай. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гумі ноги не збивалися з дороги. Так, це тролейбус. Молодці, підгадали. А як ми можемо назвати одним словом автомобіль, тролейбус, автобус, трамвай? Вірно, транспорт. А де ми можемо побачити рух транспорту? Так, на дорозі. Але для того, щоб рухатись по дорозі і не трапилось біди, потрібно що знати? Вірно, правила дорожнього руху. Пропоную їх пригадати. Слухайте уважно. Рух в нашій країні правосторонній, тому весь транспорт рухається з правого боку по проїжджій частині, а пішоходи рухаються по тротуару, також по правому боці. Якщо тротуару немає, наприклад, по невеликих вулицях або селах, пішоходи рухаються по узбіччю, тримаючись лівого краю дороги назустріч руху. Якщо йдеш по тротуару чи узбіччю, тримайся якомога далі від проїжджої частини дороги. Також бажано тримати за руку дорослого. Не можна бігати по тротуару, потрібно спокійно йти, щоб не потрапити під колеса автомобіля. Що ж потрібно робити, якщо треба перейти дорогу?
Пішоходам дорогу потрібно переходити по пішохідному переходу. А як ми його знайдемо? Біля пішохідного переходу ми побачимо спеціальні знаки з фігуркою людини, що рухається переходом. Також перехід позначено нанесеними білими смужками на дорозі та називається зеброю. Перш ніж переходити дорогу, потрібно впевнитися, що машини не рухаються, подивитися вліво, потім вправо. Є пішохідний перехід регульований. На нього вказують спеціальні світлофори для пішоходів, що стоять по обидва боки дороги. Червоне світло означає «стій», жовте – «приготуйся», а зелене – можна йти. Але й тут нам потрібно спочатку впевнитися, що транспорт не рухається, а вже потім спокійно переходити дорогу. Не дозволяється перебігати дорогу у недозволеному місці, бо можна потрапити під колеса. Запам'ятайте, що не можна гратися та бігати по проїжджій частині, бо можна потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Грати потрібно на спеціальних дитячих майданчиках, подалі від дороги. А зараз пропоную пограти в гру «Безпека на дорозі» та закріпити правила дорожнього руху. Розгляньте малюнок. Чи правильно діти переходять дорогу? Вірно, дорогу потрібно переходити по пішохідному переході. Треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, тільки тоді переходити. Далі подивіться і скажіть, чи можна бігати та гратися на проїжджій частині? Не можна, це може бути дуже небезпечно. Розгляньте малюнок. Чи правильно діти переходять дорогу? Так, правильно, дітки переходять дорогу на зелене світло світлофора. А на цьому малюнку що роблять дітки? Біжать на дорогу за м'ячем. Чи можна так робити? Не можна вибігати на проїжджу частину дороги. Діти, чи можна так робити, як хлопчик?
Переходячи дорогу, не можна бігти. Треба подивитися спочатку вліво, потім вправо, чи немає машин, лише потім спокійно йти. А тут правильно діти переходять дорогу? Так, вірно, діти переходять дорогу на зелене світло. А так можна переходити дорогу? Звісно, ні. Потрібно переходити дорогу в спеціально відведеному для цього місці. Пам'ятайте ці правила та бережіть себе.